В Україні будуть підготовлені 300 психологів, які відновлюватимуть людей після травми війни. Сьогодні у Києві за ініціативою Ріната Ахметова почала роботу міжнародна конференція «Травма війни. Психологічна допомога та реабілітація». Тут зібралися найкращі спеціалісти з усього світу, які зможуть поділитися власним досвідом роботи із посттравматичним синдромом, зокрема методиками, які були розроблені під час трагедії у Беслані. За результатом конференції буде сформована програма навчання кризових психологів. Підготовлені спеціалісти працюватимуть по всій країні із переселенцями. Особливу увагу буде приділено психологічній підтримці людей в зоні АТО.
Понимая, насколько сложна беда, насколько глубока беда, которая пришла вместе с войной, Ринат Ахметов поставил перед своим штабом задачу подготовить 300 качественных психологов, которые будут помогать нашим землякам, помогать в Донецке и в Макеевке, в Ясиноватой и в Луганске, помогать в Киеве, в Одессе, в Мариуполе, на тех территориях, где живут наши земляки.
Фонд Ахметов 300, и мы совместно, и ЮНИСЕФ, и Министерство образования добавляет еще 400.
Документи. Сьогодні ми вже чітко говоримо, що необхідна спеціалізація при наданні психолого-психіатричної допомоги.
Это, конечно, начало. Это, конечно, первые капли, которые нужно, но это надо первый шаг делать.
Мають бути фахівці, які будуть надавати допомогу бійцям, дітям, родинам, які втратили близьких або батька, або чоловіка.
И это надо развиваться, и это надо включается системный подход.
У місцях компактного проживання переселенців вже більше 3 місяців працює психологічна служба штабу Ахметова. Психологи надають допомогу перш за все дітям. Завдяки спеціальним методикам дітей адаптують до нових умов та потроху повертають до нормального життя. Та найбільшого часу на відновлення нормального психологічного стану потребують дорослі.